Стовпці встановили по обидва боки вулиці біля пішохідного переходу, куди дотепер, розповідають активісти, постійно заїжджали автівки. Нещодавно нарахували їх тут з десяток. Тоді, згадує Дем'ян, написав про ідею в інтернеті. Однодумці знайшлись одразу. Спільно зібрали понад тисячу гривень.
Тротуари – це є родичі парків, і люди завжди на них зустрічаються, спілкуються. На жаль, у Львові таких місць стає все менше. Починаються такі явища, як мертві вулиці, де все в машинах, люди просто туди не йдуть.
Цьогоріч з міського бюджету на блокувальні засоби виділили тридцять тисяч гривень. За ці гроші встановили сорок стовпців та вісімдесят метрів турнікетів. Голова Галицької райадміністрації вважає, треба в десять разів більше.
Поки що, встановлюючи, обмежуючи оті пристрої, це є на сьогоднішній день, на мій погляд, такий найдієвіший захід, тому що ми унеможливлюємо все-таки заїзд транспорту на хідники. Але разом з тим не треба оминати і той факт, що мають працювати працівники ДАІ, має бути культура наших водіїв.
Лише площею Галицької небайдужі львів'яни обмежуватись не хочуть. Одним з наступних місць, де активісти планують встановити обмежувальні пристрої, є вулиця Вороного. За правилами дорожнього руху автомобіліст може припаркуватись на тротуарі, якщо відстань від будинку до машини не менше як два метри. Тут, як бачимо, це правило не працює. А от водії, яких вдалося застати на Вороного, пояснити, чому порушують, не захотіли.
А чого ви мене знімаєте зараз?
Ми вас запитуємо, чому ви паркуєтесь на тротуарі? Люди ж розповідають, маневрувати поміж машин стає все складніше.
Не завжди можна знайти хід, щоб пройти якось. Йдеш на вулицю, а там їдуть машини, і то небезпечно. Бажано було б якось так, щоб менше тих було машин на тротуарі.
Потерпають і підприємці. У магазині, де торгують приладдям для художників, з нетерпінням чекають, коли тут з'являться стовпці.
Наші постачальники не можуть нам доставити товар, тому що тут все заблоковано, вони кружляють тут декілька разів. Також нам це некомфортно.
Громадським простором у Львові займається німецьке товариство джі ай зет. Андрій – координатор у спільних проєктах німців та міської влади. Довгий час жив та навчався у Сполучених Штатах. Як архітектор досліджував цю тематику за кордоном. Каже, за океаном стовпці доводиться використовувати значно рідше, бо водії бояться порушувати.
Там просто стандарти проживання трошечки інакші, ніж в нас. У нас тут більше діє якби теорія розбитих вікон, що якщо інші це роблять, то і люди, в принципі, які є законослухняні, так само не бачать особливого злочину в тому, щоб поставити автомобіль на тротуарі.
Зараз за порушення правил зупинки та стоянки львівські водії платять від двохсот п'ятдесяти до трьохсот сорока гривень штрафу. Лев Костек, Роман Миленький. Головні новини Львова.